Вот это вот про не оріть на мене прізвищем, пожалуйста, Христом Богом прошу. Каже голова НСЗУ Наталія Гусак. Щоб я от бачила, сиділа так, Наталія Гусак. Це такий чиновницький прикол.
Сьогодні ми будемо говорити, яким чином вибудовувати негрошові стосунки з медіа для того, щоб про ваші проекти писали і ви були цікаві журналістам, і журналістам було цікаво писати про вас. Тренінг «Секрети медіапартнерств» він для того, щоб місцеві волонтерки, місцеві представниці громадських організацій, вони стали трошки більш професійними, коли співпрацюють з медіа. Тому що ми чудово розуміємо, що громадський сектор – це така собі історія не про гроші, да? Це більше про стосунки.
Об'єднання відповідальних громадян запросило сьогодні поговорити з жінками-лідерками у Кривому Розі, які хочуть налагодити стосунки з вами, з нами, з медіапартнерами і партнерками. А для мене дуже відповідальна ця зустріч, оскільки говоритимемо про те, як інколи ми опиняємося нібито по різні сторони барикад, але насправді робимо одну велику справу, як говоримо, будуємо там громадянське суспільство і таке інше. Це такі пафосні, патетичні фрази, які інколи вириваються з наших ротів і з наших букв. І за цим абсолютно не зрозуміло, що криється. І я якраз хочу сьогодні говорити з лідерками про те, як бути зрозумілими, в першу чергу, медіа, для того, щоб медіа могли транслювати це на більш широку аудиторію.
Мені цікаво було прийти, тому що тут осередок і моїх, можливо, як майбутніх клієнтів, і колежанок, колег, партнерів. Дуже цікаво було дізнатися нову інформацію, а ще цікаво подано, як не треба, щоб на оцій тригерній інформації краще зрозуміти, як треба. Тому я для себе чітко взяла інструкції, як не треба комунікувати з медіа.
Фото не підписані.
Фото не підписані, невідомо, що на них зображено.
Файли.
Дякую, дякую.
Якісь вірусаків накидають.
Тому що, ну, я можу собі здогадатися, що там. Із контексту листа можу. І навіть тут мені натякнули, що Афаша Кривий Ріг. Ну, одруки це таке, я спокійно до цього ставлюся, сама грішу і it's ok.
Щиро сподіваюся, що у нас сьогодні складеться саме діалог, тому що ми дуже звиклі медійники і медійниці в монолозі, ми щось пишемо, щось знімаємо, і дуже рідко ми отримуємо оперативний фідбек. Тому сьогодні розраховую на те, що буду чути запити, тому що це насправді надзвичайно цінно, бо я розумію, що аудиторія, яка сьогодні прийшла, вона так чи інакше прийшла з анонсу на вашому майданчику, на нашому, на інших наших партнерів і партнерок. Тому ми будемо орієнтуватися в першу чергу на той запит, який буде лунати із зали, і будемо сьогодні практикуватися, трошки хочу познущатися над колежанками, над нашими, які сьогодні прийдуть. Попробуємо сьогодні в такому ігровому форматі, щоб ті люди, які сьогодні прийдуть, відчули себе і в шкурі медійників, медійниць, і в шкурі редакторок, редакторів, і в шкурі комунікаційників, комунікаційниць своїх громадських ініціатив, оскільки дуже важливо знайти той метч, який нас всіх сьогодні мав би об'єднувати.
Почула багато цікавого для себе, зараз не відокремлю. Я думаю, що, в принципі, вся тема комунікації – це буквально моя тема. Була практична частина, було дуже цікаво, тому що навчилася писати для себе як запрошення на якийсь комунікаційний захід. Вперше в житті таке писала, виявилось не дуже складно. Думаю, що, як мінімум, у своєму подальшому практичному житті буду використовувати, застосовувати нові знання для себе.
Цікавого я почув та побачив людей, які працюють у медіа, які присутні на цьому тренінгу. Не знаю, чи буду я це використовувати, але я думаю, що у майбутньому воно мені допоможе більш краще комунікувати з людьми.
Я думаю, що кожна людина хоче працювати з професіоналами. Це просто в усій сфері, незалежно в яких ви стосунках знаходитеся. І насправді це наша внутрішня мотивація. Коли ми вирішили організовувати ці тренінги, ми хочемо, щоб в Кривому Розі ставало більше професійних людей. Професійних в сфері громадських організацій, яким потрібні насправді дуже різні, дуже специфічні часом знання.